Всім привіт! Черговий день занять з Аїшею. Я ось зараз виходжу на той рівень, коли вже, так сказати, жорстко вимагаю від неї виконання того, що потрібно. Якщо в перші дні я е, м'яко їй все доносив, тому що, ну, по-перше, вона не знає, е, що я від неї вимагаю, і там можна, ну, так сказати, не зрозуміти один одного, якщо проявити якусь е- надлишкову жорсткість. А зараз уже десь у нас четвертий день занять, і тут уже, вже їй спуску немає, як то кажуть, вона чітко знає, що я хочу. І тому тут, якщо вона не виконує, то це тільки по її, по її а, не по, ну, непокорі, так? І тут я вже жорстко вимагаю свого, не шкодуючи, так би мовити. І це вже, це все дозволяє бочка робити, обмежений простір. Тут вона нікуди якби від мене вже не втече. Бачите, слина в роті показує, що вона віджовує, що вона більш-менш розслаблена, вже не так напружена. Що я від неї тут вимагаю? Значить, вимагаю приєднання, да? Слідувати за мною. От я розвертаюся від неї, і вона повинна ці сигнали всі мої ловити і за мною йти. Так, ще трошки. Ще трошки. Молодець. Зараз я її похвалю за це. Молодець. Молодець. Повинна стояти, не боятися, не демонструвати мені, що вона щось тут чуть чомусь здивована такому, так? Тому що в нас в житті чекають різні, як то кажуть, стреси. Так, далі. Я вимагаю за неї, щоб вона за мною ходила. Це те, що вона втікала. Те, що вона втікала у мене в полі, да? То я тут приучую, що від мене втікати не треба, а треба за мною слідувати, то буде легше. Буде якби зі мною можна відпочити. Як тільки вона від'єднається, я безжально покажу своє недовольство.
Своє недовольство і буду, і трошки її прожену, щоб вона зрозуміла. От бачите, вона приєднана вже і вона слідує за мною. Тут я роблю такі різні маневри, щоб їй ускладнити слідування за мною. Тобто, якомога провокую від'єднання, да? Але вона як ото магнитом прилипла. Тому що я вже декілька разів поганяв її після того, як вона від'єдналася. Ну і обмежений простір бочка дозволяє коням правильно збалансувати свої ноги, набрати, як то кажуть, ту координацію фізичну. От бачите, я навіть в цю сторону розвертаюсь. Вона все рівно слідує за мною. Ось, наприклад, в цю сторону. Так? Вона слідує за мною, бо зі мною якби спокійніше і легше. От я її так повертаю. Пішли, молодець. Так, зараз я відійду, підізву неї, навіть від неї зараз втечу. Бігай, бігай, відбіжу, відбіжу. Побіжить за мною чи ні? Ану, побіжить. Не побігла, не зрозуміла. Пішла в іншу сторону. Аїша, на, іди сюди. На, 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 на. Молодець. На, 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 на. Молодець, іди до мене, іди. Іди, іди, іди. Зі мною, тільки зі мною у тебе буде покій. Спокій. Молодець. Похвалю. Так. І зараз знову втечу. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли. Молодець. На, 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 на. Іди до мене. Іди. Іди. Молодець. Іди до мене. Іди. Аїшка, іди. Молодець. От бачите? Отаким чином тренуємо врівноваженість. Зараз ще раз відішлю від себе. Ай, ну. Ні. Ні, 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 ні. Так. Ще раз зробимо всі алюри. Галоп. Правильний галоп. Ліва передня ножка впереді. Ліва задня. Я не... Я не... Ну, тобто, перестать йти на галопі вона повинна тоді, коли я їй скажу. Рись. От я зараз відчуваю, що вона розслабляється. Рись. Вона пофиркала. Трошки ще пробігла. І я їй даю рись.
Рись. Добре, добре. Ніщо так не дисциплінує і не тренує коня, як рись. Ну, сама зупинилась на крок, це добре. Тобто сповільнення алюру на крок можна не, е, ну, можна винагороджувати коня, тому що краще, щоб кінь волів трошки швидкість збавляти сам, ніж сам її додати. Хорош. Бачите, вона ще... Ні-ні-ні, я, я не... Я їй не давав сигналу цього робити. Розвороту вона сама зробила, вона мене не зрозуміла. Можливо, якийсь мій рух це спровокував. Ладно, дамо їй підійти до себе. Молодець. Заспокоїтись. Молодець. Якщо вона підійшла до мене, вона ніколи не повинна за це пошкодувати. Це тільки ми винагороджуємо, да? Аїшка, Аїш. Це ми винагороджуємо. Підійшла. Підійшла, хай походить, пішли. Вона бігає, вже заморилась. Хай походить за мною. Тобто людина, треба закріплювати асоціацію, що ми лідер, але ми справедливий лідер. Тобто, якщо ти ведеш себе добре зі мною, я теж даю тобі спокій, якийсь захист. Зі мною не страшно, зі мною не напряжно. І я беру на себе відповідальність, що з тобою буде все гаразд. Тобто коня не треба ніколи підвести. Стой, стой, стой. Ні-ні-ні, ні. Ні-ні-ні. Дай, дай. Так, я хочу так розвернути. Так, а тепер так. Аїш. Отак, за мною, за мною. За мною. Аїш. На, на, на. Аїша. Аїшка. В полі зору. Молодець. Телефон, звичайно, заважає цій комунікації трошки. Але я хочу вам зняти, щоб уже ви бачили, як це воно виглядає, так? Ми повинні вміти рухати зад коня, задні ноги, так, навколо передньої осі. Далі передні ноги, задні з цієї сторони. Аїш, Аїша, Аїш.
Так, секундочку. Так, повинні вміти рухати передні ноги. Іш. Молодець. Давай, ні. Давай. Передні ноги. Молодець. Задні вона вміє, а мені треба передні. Давай передні. Передній хрест нахрест. Не спіши. Передній хрест нахрест. Так. Так. Ще разок. Давай передні. Ні-ні-ні. Ні. Ні. Передні. Молодець. Втекла. Це мені не подобається. Це неправильно. Якщо втекла. Все. Переход на галоп. Молодець. Права ніжка впереді. Задня і права передня. Ага. Вже енергія не та, да? Все рівно треба. Молодець. Їй було б набагато легше, якби я це зараз робив з мотузкою, я б направляв голову. Але без мотузки це вже вищий клас. Коли ми рухаємо ногами перехрещем. До мене. Молодець. До мене. Біля мене зараз буде винагорода. Молодець. Іди, іди до мене, іди, іди. На-на-на. Молодець. Рухаємо передніми ногами ще раз. Давай хрест на хрест. Молодець. І не відв'язуйся, не відв'язуйся, молодець. Давай ще раз. Хоп. Молодець. Ще разок. Молодець. Давай ще разок. Давай. Молодець, не відв'язуйся. Молодець. Завертаємо ще разок, не відв'язуємося. Бачите, це все вона робить, я її не тримаю. Молодець. Так. І тепер це ми в праву сторону передок повернули. Зараз, бо вона задок хорошо повертає. Зараз ми в ліву сторону передок звідси повернемо. Так. Не відв'язуйся. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Не відв'язуйся. До мене. До мене. Молодець. Молодець. Похвалимо.
Аїшка. Молодець. Так, молодець. Біля мене тобі завжди добре. Так. Тррр. Ні, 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 ні. Давай, вона, в неї права сторона, бачите, зліва ми завжди до коней підходимо, і от зліва у нас все краще виходить. Справа до коней рідше підходимо, і справа все гірше виходить. От я передок зараз хочу справа повернути.
І якщо уважно придивитися, то з лівого боку у неї піна є, а з правого боку на вудилах піни нема. Це означає, що права сторона дійсно в неї зажата. І далі там ми ще це по відео побачимо. І будемо над цим працювати, над правою стороною.
Права ніжка. Давай. Молодець. Тільки не відв'язуйся. Не відв'язуйся. Відв'язалась провокація. От вона зараз неправильно біжить. Бачите, лівий. Їй вже неудобно. Вона гоп, зараз поміняла ножку, права передня ведуча. Так, зараз ми знову її запросимо до себе. Ну, таке навчання. І порухаємо. Вона зараз не йде до мене. Надо дивитися в очі. До мене. Молодець, отак. Два ока на мене. Молодець. <coughs> Молодець. Молодець. Хорош, хорош. Понижуємо енергію. Ах. Не хоче з правої сторони. Ну, значить буде бігати. Бачите, наскільки вона ще реак... реактивна. З правої сторони. Тому я зараз більше її треную, що я справа стою. Так. І приймаємо рішення до мене. До мене. Два ока. І до мене. Молодець. І на цей раз втікати не треба, бо будеш знову бігати. До мене. Аїш. До мене. Молодець, іди до мене. Хороша, бачите, шукає як. О, а треба рішення до мене. А не від мене. Ось добре знаходити такі моменти і з ними працювати.
О, почала фиркати. Почала розслаблятися і думати, да? Пропонуємо до себе. Відходжу назад. Два ока. І до мене. До мене. А, вона в туалет захотіла. Ну, молодець. Давай, давай. Давай до мене. До мене. Молодець. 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 Прррр. Молодець. Пррр. Ні, ні, ні. Добре. Ну, хорош. Ну, молодець. Прррр. Чого ти? Чого ти? Чого ти? Ну. Аїшка. Дай, дай, давай, повертайся, давай. Бачите, їй ще важко самій приймати рішення. Коли я на мотузці це роблю, вона, коли я нею отак от керую, бачите, от зараз взяв за повід, то їй легше і вона піддається. А коли ще без рук, вона якби не знає, що я хочу. Ну як? Може, да, в даному моменті, можливо, і не знає, що я хочу. Вона просто знає, що в неї цей <clears throat> правий глаз не тренований. І ось я, бачите, зараз її взяв трошки рукою, да? Ну, на, назад. Вона ступила мені на флажок. Назад, молодець. І зараз я її поверну. Ось в цю сторону, як я казав вам, вперед. Передні ножки. Молодець. Ось що я хотів. Передні ножки ми повертаємо вліво, перехрещуємо. Оце вона не могла зробити без керування поводом. Тобто в безручному режимі вона штопорилася. Є в неї ще з правої сторони стоп на цей момент. Так? Зараз я вже її відпустив. Не обганяємо. Давай, не обганяємо. Молодець. Ні, ні. Зробила від, відв'язочку. А я ж уже показав, що я хочу. А вона все рівно, психіка не витримала. І вона відв'язалась. Над цим ми попрацюємо. От уже краще. Йде в мене з лівого боку, я її не тримаю. Трошки заходить ще, бачите? Хоче мене бачити лівим оком, а не правим. Повертається до мене лівим боком. М'ягенько розвертаю. І показую, що я хочу, щоб вона йшла зліва сама.
Сама рухала перед передні ноги. Хрест-нахрест. Навіть по маленькому колу. Так. І не відв'язувалася. Вона вирішила знову відв'язатися. Так, такі стреси теж треба. Да. А як же ти думала? Да. Да. Зараз трошки з поміччю, щоб її контролювати зроблю. Але все ж таки домогтися того, що я хочу. Молодець. Вона блокується тут. Якщо я у неї справа, вона стресує. Пішли. Молодець. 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 О, вже краще. Бачите, і не відв'язується, і слідує. Трошки зупиняється. Повинна мене зараз почекати. І ми разом зробимо цей поворот. Да. Але не зупиняємося. Молодець. Молодець. Не відв'язуємося. Молодець. Розворот. Молодець. Оце те, що я домагався, бачите? Не відв'язуємося, а вона відв'язалась. І ось таким чином, зрозуміли? Відео закінчую. <laughs> Зразу до мене. Або, ну і зараз ще раз подивимося. Вона сама до мене вернулася, бачите, прив'язалась. Робимо цей розворот. Так, але не відв'язуємося. Молодець. Молодець. Робимо розворот. Не відв'язуємося. Молодець. Розумниць, розумниць. Якщо ти молодець. Знову відв'язалась. Так, іде до мене зараз. І ми повторюємо те, там, де було комфортно, а не там, де некомфортно. Молодець. Молодець. Пішли. Молодець. Доганяй мене. Так. Стаєш з лівого боку, займаєш місце. І ми робимо цей поворот. Молодець. Молодець. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Прив'язуйся. Молодець. Прив'язуйся. Так. Молодець.
Прив'язуйся. Молодець. Агішка. Давай поправлю тебе ще раз, поправлю. Молодець, я поправлю просто. О! Я поправлю просто, щоб ти зрозуміла ще раз. Комфортна зона, ось. Ти біля мене, і ми йдемо, ти зліва. Але не відв'язуйся. Ага, флажок у мене загубився. Я думаю, що вона так реагує якось не так. Зараз ми його поставимо. Ось дивіться, ще цікавий момент. Для того, щоб коні були м'які на рот і розслаблені в шиї, розслаблені в тілі і тим самим безпечні, ми робимо завжди отаку вправу. От дивіться. З лівої сторони я став Аїші, і вона наліво дуже добре робить. Дивіться. Раз, і дає мені свій, свою шию, бачите? І навіть може спокійно потримати. От я скільки раз прошу, бачите, вона дає спокійно, в неї розтяжечка в цю сторону хороша, да? Ще раз. Давай спокійно даємо. Давай. Даємо. І вона дає. Як тільки дає, дивіться, як тільки дає, я відпускаю, розслабляю. Молодець. А тепер дивіться на праву сторону. Там, де я вам казав, проблема. А направо вона взагалі не дає. Але ми будемо займатися, і я в кін... потім через якихось пару днів покажу вам, як вона прогнеться направо. Да? Давай. От вправо, бачите, вона дубова. Давай. Дай, дай. Я чуть даю, розслабляю, даю, розслабляю. Ну оце поки максимум, що ми можемо на праву сторону робити. Тобто вона не може розслабитись. Дай. Молодець. Вже, звичайно, краще, було поначалу взагалі гірше. Бачите, молодець, да? Ще чуть-чуть. Давай. Не панікуй. О, вона аж вздихає. Дай. Дай направо, дай, дай. Ще чуть-чуть. Трррр. Ну, вона аж, бачите, аж в неї здригання такі происходять, да? Правий бік зажатий, да? Давай, моя молодець. Давай. Будемо розслаблятися. А що? В них же теж мишечний корсет. Їм теж треба робити розтяжку. Ми ж не знаємо, що вона в тілі відчуває. Але завжди кожен кінь е- на одну із сторін може вести себе е, отак, як Аїша. Тобто хтось на ліву, хтось на праву. Да? Це як ото лівша, правша, знаєте, от ми привикли щось робити правою рукою, і ми лівою вже не можемо. Отак само й коні. Але Нам з ними працювати і тому і жити разом, тому ми повинні їх з них робити універсальні на дві сторони, щоб вони відчували себе комфортно біля людини і були передбачуваними. Дай, дай. Молодець, от вона вже віджовує. Давай, трошки розслабляється, значить. Але ще, бачите, шию дати не може, а просто йде назад. Дай. А мені треба шия. Прогиб в шиї, да. І я вам ще так скажу, що в перший день занять, коли я це робив, вона в перший день робила на дві сторони хорошо. А потім, видно, оця із заняттями деяка напруга і стрес прийшов, і от вона вже не може розслабитись на одну із сторін. Да? Давай. Давай. Молодець. Але ми пізніше покажемо наш прогрес. Дай. Молодець. Дай. Вже краще. Дай. Дай. Молодець. Ось уже краще. Да? Ще трошки. Ще трошки. Молодець. Так постоїмо, трошки відпустимо. Да? Давай ще разок. Давай. Молодець. Давай. Молодець. О. Постоїмо трошки. Відпустимо. Давай ще трошки прогнемось. Давай. Молодець. А їж. Давай. Давай. Молодець. Дай. Дай мені. Дай шийку. Да, прогни. Молодець. Бачите? А зліва, хочете? Різниця зліва знов показую. Ось зліва я підходжу. Ручкою беру. Дивіться, хлоп. І до самої цієї вона дає і не забирає. Зараз справа. Знову. А справа у нас натуга. Да? Ну, пішли. Ще чуть-чуть вперед. Станемо. Дай. Дай. Молодець. Молодець. Дай. Молодець. Дай. Молодець. Молодець. Дуже я легенько, м'ягенько прогибаю цю шийку. Та? Та ще трошки, ще трошки, так? Отак. Молодець. Їй важкувато. Ну, прогрес покажемо. Дякую всім за увагу. До побачення.